Моє всім вітання. Сьогодні ми знаходимося в селищі міського типу Іванків на вулиці Кушніренка, 1. Цей будинок знаходиться в самому центрі Іванкова. Поряд у нас магазини. Ось там між будинків видніється школа. Ще трошки далі пройти там фора, супермаркет, приміщення пошти. Тобто самий центр. І в той же час якби така тиха вуличка. Вуличка асфальтована. Асфальтована дорога підходить аж до самого будинку. Будинок огороджений сучасним новим парканом. Ворота нові. Попадаємо в двір. Значить, двір доволі великий, є можливість загнати машину сюди, поставити. Є тимчасова споруда типу сарай, де можна якісь дрова зберігати. І ще кому є бажання, може собі город засадити аж по ті стовпчики. Так. В будинку є всі комунікації, газ, вода, світло. Це у нас комунікаційний люк. Підводиться вода в будинок, заводиться. Ось такий от він має вигляд. Ошатний. Біля входу знаходиться альтанка дерев'яна. Вона залишається на 10 осіб. В будинку є газ, ось газовий лічильник, є погріб, каналізаційний люк. Пройдемо в будинок, оглянемо його. Лічильник на 3 фази. Отже, заходимо в будинок, потрапляємо в кухню. Значить, при продажі кухня не залишається. Далі є ось такий ось котел, який прогріває весь будинок.
Далі є ванна кімната, санузел, душова кабінка, бойлер. Так, рухаємося далі. Ще хочу на що звернути увагу, що під будинком знаходиться такий ось гарний двохметровий погріб. На жаль, зараз світло відключено. Ви можете пересвідчитися, туди йдуть сходи вниз і, в принципі, є місце, де ви зберігатимете ваші запаси взимку. Ось така от система. Такий от бонус вам до цього житла. Далі у нас ось така ось кімната невеличка є. Бачите, весь територія огороджена парканом. Так, шафу теж, в принципі, власники забирають з собою. Далі ми потрапляємо в таку ось здорову житлову кімнату, зал. Так ось високі стелі. Шафа купе ця залишається. Ця шафа купе залишається. Далі йдемо ще одну спальню. У даний момент це дитяча кімната. Невеличка, але є можливість автономного опалення. І, як ви бачите, якщо на випадок щось трапиться з газом, ще більш подорожає, то можна топити грубкою. Грубка знаходиться тут, нею регулярно користуються, всю зиму допомагали якби прогрівати будинок з допомогою цієї грубки. Вона гріє цю кімнату, цю кімнату і дитячу. Кому такий будинок буде цікавий, сім'ї з дітьми, дорослим особам. Значить, це житло є аналогом двохкімнатної квартири, я думаю. І, в принципі, зацікавить людей, які шукають квартиру, але не проти будуть бути і свого власного, мати своє власне подвір'я. Там з альтанкою.
Звертаю увагу також, це у нас є трьохфазний лічильник, де можна поперекидати на різні лінії, різні прибори, які мають певні потужності. На одну бойлер кинути, на другу там інші якісь, наприклад, електродуховку. Також звертаю увагу, що у нас є доволі такий дворик непоганий, де в літню спеку ви можете собі поставити якесь накриття і собі там чи басейна поставити, і тут собі бавитися. А для вечором, коли приїдуть гості, собі зможете відпочивати в дружньому колективі в альтанці. Більше деталів ви можете дізнатися в описі під відео. Тому, кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Дмитрук Василь, 067 39 48 447. Від'їжджаємо від будинку, який у нас зараз в продажі. Попадаємо на вулицю Івана Проскури. Туди далі поліклініка. Направо супермаркет Калина. Наліво зараз покажу, що нова школа чи ліцей. Магазини, магазини, дитячий садочок. Це інші корпуса цієї школи. Центральна вулиця. Якщо нею рухатися. Юстиція, податкова. Ще один магазин здоровий, крупний. Приватбанк. Аптека, супермаркет ще один. Там далі магазин Аврора. Супермаркет Треш. Так, тут Аваль банк ми проїжджали. Будинок культури. ЦНАП, тобто все, в принципі, в пішій доступності. Тому наразі ось така от ситуація по житлу в Іванкові.